Привіт, це фрілансер по життю. Оскільки я фрілансер, а ще й викладаю віддалено, то можу працювати з будь-якого місця. Але для роботи мені необхідно досить багато апаратури, яку я маю переносити з собою. І в цьому мені допомагає о, ось такий рюкзачок. І сьогодні я покажу вам, що в рюкзаку у фрілансера. Спершу зважування. Майже тринадцять кілограмів. Сам рюкзак. Це Peak Design на сорок п'ять літрів. Подивимось, що всередині. А, стандартний штативчик. Пляшка з водою. Навушнички. Ключі, здається, від усього на світі. Ключі від тачки. Ого. Ну, знаєте, мені вже сорок, тому без цього не обійтись. Ніж Лезерман. Коректор для шкіри. Хм. Ага, ну це коли десь затримаюсь. ю ес бі ліхтарик. О, мої спортивні шорти. Я їх всюди шукаю. А вони тут. Серветки, накопичувач, карт-рідер, фільтр для камери. О, це класний повербанк, який вміє дуже швидко заряджати телефон. Килимок для миші. Сама миша. Ну, йдемо в основний відділ. Дроти. Блок живлення для ноутбука. Так, оце що, навіть не знаю, що це. Мікрофон для якісного звуку, коли проводжу урок не з студії. Що тут у нас? О, кнопочний телефон. Прикольно. Штативчик маленький. Безпровідна зарядка, блок живлення. Одна з моїх камер Sony Alpha шість чотириста. Ну і те, що дає вагу. <laughs> Мій старенький, але надійний робочий ноутбук Asus рог Strix G. Він здоровезний, сімнадцять дюймів, важкий.
Тепер ви знаєте, що у мене в рюкзаку, і мені час іти і вести черговий урок. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.